Закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів є ключовим нормативно-правовим актом, що регулює відносини у сфері обов'язкового страхування відповідальності власників транспортних засобів в Україні. Саме цей закон регулює відносини, що виникають у процесі страхування власників транспортних засобів на випадок, якщо вони завдадуть шкоду життю, здоров'ю чи майну інших осіб внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Перший закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів був прийнятий у 2004 році. Цей нормативний акт заклав основу для функціонування системи обов'язкового страхування відповідальності автовласників в Україні. З часом виникла потреба в оновленні та вдосконаленні законодавства, що призвело до прийняття нового закону у 2024 році. Новий закон враховує сучасні реалії, міжнародний досвід та спрямований на підвищення ефективності системи обов'язкового страхування. Закон визначає правові, економічні та організаційні засади обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Основні аспекти, що регулюються законом, включають обов'язковість страхування. Відповідно до цього закону, кожен власник транспортного засобу зобов'язаний укласти договір страхування цивільно-правової відповідальності перед тим, як почати експлуатацію свого авто або іншого транспортного засобу на території України. Законом визначено, хто є обов'язковим учасником системи страхування та які транспортні засоби підлягають страхуванню. Закон встановлює обов'язковість страхування цивільно-правової відповідальності для всіх власників наземних транспортних засобів, що експлуатуються на території України. Відсутність чинного поліса обов'язкового страхування є порушенням законодавства та може призвести до адміністративної відповідальності, включаючи штрафні санкції. Це положення спрямоване на забезпечення захисту прав потерпілих у дорожньо-транспортна пригода та гарантування відшкодування заподіяної шкоди. Процес виплати страхових компенсацій. Закон чітко регулює механізм виплати компенсацій потерпілим. Це включає витрати на медичне лікування постраждалих, відшкодування майнових збитків та навіть моральну шкоду. Захист прав споживачів. Важливою частиною закону є забезпечення прозорості у наданні страхових послуг, що дає споживачам можливість отримати необхідну інформацію про умови страхування. Це також включає механізми захисту прав споживачів, щоб запобігти недобросовісним практикам з боку страхових компаній. Унормовано порядок укладання та виконання договорів страхування, процедури, умови та вимоги до укладання договорів між страховиками та страхувальниками. Визначено права та обов'язки як страховиків, так і страхувальників у межах договору страхування. Врегульовано порядок здійснення страхових виплат, механізми та умови здійснення страхових виплат у разі настання страхового випадку, а також порядок державного нагляду та контролю за діяльністю у сфері обов'язкового страхування.
Законом визначено максимальні розміри страхових сум, ліміти відповідальності страховика, в межах яких здійснюється відшкодування шкоди потерпілим, що значно перевищують ліміти за попередньою редакцією закону та можуть бути ще збільшено, адже ці ліміти можуть періодично переглядатися та встановлюватися відповідно до економічних реалій та рівня інфляції. Цей закон є важливим елементом забезпечення правової безпеки учасників дорожнього руху, адже він забезпечує механізм компенсації потерпілим у разі дорожньо-транспортна пригода і гарантує справедливий підхід до вирішення спірних питань у сфері страхування.